Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вивчати версії Java. І сьогоднішня тема восьма версія Type Annotations. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, в восьмій версії Java з'явились Type Annotations. Це анотації, які можна розмістити будь-де, де використовується тип. Це включає зміну, оператор new, приведення типів, implements, throws і так далі. Це дозволяє покращити аналіз коду і може забезпечити ще сильнішу перевірку типів. Давайте для початку розберемося з самою анотацією, а потім покажу, де і як ми можемо її використовувати. Для того, щоб створити таку анотацію, ну, нам, в принципі, треба створити інтерфейс Annotation і зробити там в таргеті type use і type parameter. З'явились, бачите, восьма версія і type parameter, теж восьма версія. Після цього ми можемо їх використовувати на наших типах. І перше це поле або змінна. Коли ми створюємо нашу зміну, ми можемо перед нею поставити нашу анотацію. Друге це Constructor. Коли ми створюємо нашу зміну з оператором new, ми, можете, ми можемо між new і нашим об'єктом, конструктором, поставити також цю анотацію. Type cast. Коли ми робимо приведення типів. Наприклад, у нас є змінна, і ми хочемо її кастувати або привести до якоїсь іншого зміни, точніше типу. Ми теж можемо в дужках поставити цю анотацію. Inheritance або успадкування. Implements, extends, неважливо. Ми можемо перед, наприклад, інтерфейсом також поставити нашу анотацію. Далі throws. Коли ми викликаємо в нашому методі якусь помилку, ми також можемо використати між throws і нашою помилкою анотацію. Далі instance of. Навіть тоді, коли ми перевіряємо на тип якусь зміну, наприклад, наш oString, instance of, чи є е, стрінгом, можемо поставити знову нашу анотацію. Наступне Constructor and Method Reference. Так, навіть коли у нас є посилання на метод, ми можемо поставити нашу анотацію, коли викликаємо посилання на метод. Або коли ми, наприклад, в типізованому, а, наприклад, листі, можемо також само робити робити а, нашу, наш тип цією анотацією. Ну, в принципі, а, ідея показує, що це вже можна так не робити, коли ми створюємо, а достатньо того, що ми вказуємо в результаті нашої змінної. Тобто при створенні, як раніше писали, map, там string, string дорівнює new hashmap, string і string. Зараз у нас цієї необхідності немає. Достатньо показати тип в самій нашій змінній. Чи є вже готові анотації, які ми можемо використовувати? Так, є. І вони, наприклад, знаходяться в Hibernate Validator. Пам'ятаєте, там, де ми робили валідацію наших сутностей Entity за допомогою Hibernate і Hibernate Validator. Ось таким чином ми ставили наші анотації на нашою змінною. Отак от було там в нашій сутності, наприклад, над нашою змінною. Писали там protected або private, і над нашою змінною. І таким чином Hibernate Validator робив перевірки перед тим, як зберегти або оновити в базу даних. На NotNull перевіряли. До речі, ми можемо там not, not empty, not blank, not null. Всі ці анотації, які ми використовували тоді в Hibernate, перед тим, як зберегти або оновити нашу сутність, це вони і є, які використовують так, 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 type use. Ось, наприклад, з восьмої версії ми можемо цим побавитися. Отже, починаючи з восьмої версії Java, у нас є можливість використовувати анотації над типами. Яскравий приклад, де ми можемо це використати, це в Hibernate і в сутностях. Використовуючи Hibernate Validator і анотації з Hibernate Validator, ми можемо зробити, наприклад, під час оновлення або створення нашої сутності, зробити якусь валідацію над нашим полем. До речі, ви можете створити власні анотації, як я це зробив Type Annotation анотацію, зробити свій власний процесор, який буде перевіряти вашу сутність, ваше поле на цю анотацію і робити якісь дії, які вказані в вашій анотації. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.